Привіт! Якось мені на очі попався один із випусків журналу «Домашній ПК», де була стаття про наші ігри. Наші саме українські. Так, були часи, коли розробники, мабуть, надихнувшись прикладом GSC Game World, почали розробляти власні проекти у різних жанрах. А взагалі, чи багато ви знаєте розробників ігор з України, які могли гідно конкурувати із більш досвідченими західними колегами, окрім GSC? А ще питання. Чи знали ви, що українські девелопери колись створювали не лише мобільне лайно? Так, були ж часи. І хоча під час світової кризи більшість із них позакривалась, це не змінює того факту, що у наших співвітчизників, без перебільшення талановитих і креативних, були всі можливості, щоб в майбутньому навести шороху в індустрії не лише Сталкером і Метро, а й іншими проектами в різних жанрах. Одним із прикладів таких розробників є Action Forms. Київська компанія-розробник ігор заснована у 95-му році. Невелика компанія сімейного типу, так би мовити. Ці чуваки примудрилися створити власний ігровий рушій для своєї першої гри Chasm: the Rift. Хоч рушій і був спроможний рендерити 3D-об'єкти, проект все ж був виконаний у так званому 2,5D. А ще Chasm мав конкурувати не аби з ким, а з самим Quake, самі знаєте, від яких монстрів ігрової розробки. Але через проблеми у керуванні проектом, як-ніяк перший проект людей без досвіду розробки, гру довелося видати на рік пізніше Кваки. Шутер від першої особи зі стандартною на той час зав'язкою типу «на нас напали мутанти», тут вони називаються Time Strikers, і звичним для жанру ігроладом. Ось тобі рівні лабіринти, арсенал, щоб з мутантами боротися, і купа ключів від такої ж купи дверей, які треба відмикати. І якщо в плані сюжету, дизайну рівнів, ігроладу перед нами по суті стандартний шутер за динамікою, як на мене, трохи повільніший за Quake, то при більш детальному розгляді знайдемо такі собі дрібниці. Але як ми всі знаємо, саме вони можуть змінити враження від основного ігроладу. По-перше, брифінг перед завданням у нас не у вигляді тексту або, прости господи, у readme файлі, а у вигляді трьохвимірних бюстів мужичків, які власне розповідають, що і як. Все це анімовано, персонажі кліпають очима і відкривають рот під озвучені репліки. По-друге, фішка, яку я потім зустрічав у Soldiers of Fortune, у одному із наступних проєктів Action Forms, та й в кількох інших більш сучасних іграх, а саме розділення ворога з його кінцівками. Це має навіть деякий тактичний елемент, бо можна відстрелити супостату руку, в якій він тримає зброю, і він перейде у виключно ближній бій. Тактичне розчленування. Де ж я це бачив? Може, у Dead Space або, прости господи, Doom Eternal?
Можливо, порівняння притягнуться, можливо, кільком розробникам прийшли такі ж ідеї, незалежно від того, чи бачили, чули вони про вже існуючу українську гру. Але на моїй пам'яті це був перший проект, де вистріл по руці противника відривав йому руку, а не валив на землю повністю. Також незвичним для шутерів був індивідуальний підхід до перемоги над босами. Це по-третє. Перемогу над ними потрібно було зібрати як пазл. Наприклад, ось цього добродія потрібно було заманити до увімкненого вентилятора, попередньо увімкнувши останній, і зробити так, щоб не потрапити до пастки самому. А ще були більш інтерактивні декорації, на відміну від того ж Квейку. Втім, підхід був ближче до Duke Nukem 3D. Без танцюючих спрайтових красунь, але все ж. Окрім вище сказаного, гра радувала зміною локацій. Дія кожного епізоду відбувається у нових декораціях. Є військова база, Древній Єгипет, якісь середньовічні катакомби і місце головної бази таймстрайкерів, де нам уже дають пушку типу БФГ. Хоча, судячи із ось цього місця, це скоріше алієни із контри. Загалом дебютний проект невеликої компанії більш ніж вдався. В нього можна цілком пограти і зараз. Виглядає як класичний ретро-шутер із знайомим ще по Doom ігроладом. Єдине, що якщо захочеться пограти зараз, краще заюзати модифікацію Panzer Chasm, щоб можна було грати на сучасному розділенні. Бо чесно, на Full HD моніторах грати в ретро-ігри в оригінальному розділенні важко для очей. Або ж почекати осені і придбати прокачану офіційну версію у Steam. Було дуже приємно побачити її там, особливо під час підготовки цього відео. Тож, додаємо до списку бажаного. Наступний проєкт українців відійшов від рейок типового шутера від першої особи і зробив ставку на більш хардкорну аудиторію любителів віртуального полювання. Тому що в якийсь час у видавництва Wizard Works Software, до речі, це саме вони видавали Chasm, непогано так вистрілила гра Deer Hunter Interactive Hunting Experience, і було доволі правильним кроком зробити свою версію у піджанрі полювань на віртуальну дичину. Проте Action Forms не були б собою, якби не додали щось своє до знайомих рішень. Так, наприклад, у грі мисливець мав полювати не лише на беззахисних тваринок, а й на дідько динозаврів.
Ці можуть зробити доволі боляче, на відміну від оленів. Особливо, коли полювати доводиться на хижаків. Тут же мисливець може легко перетворитись на здобич. Сюжет тут є, але це не назвати сюжетом у звичайному сенсі. Є скоріше передісторія, описана у readme файлі гри. Отже, у світі гри Carnivores є планета, дуже схожа на Землю. Але для життя планета не є придатною через велику популяцію різномасних динозаврів. Я б теж не хотів бути як ті чуваки із Спілберзького парку юрського періоду. Також є корпорація, яка має права на цю планету. Ну так, це ж корпорація. У них на все, що завгодно права є. Ми ж обираємо біом, полюємо на різних динозаврів, заробляємо очки, підвищуємо свій ранг, щоб розблокувати більш круту зброю, щоб полювати на ще небезпечніших динозаврів. Такий собі Monster Hunter, але Dinosaur Hunter. Гра мала різні біоми, наприклад, величезне озеро, джунглі або піщана локація з древніми пірамідами, типу древньоєгипетських, які розміщалися на доволі обширних картах. Це непогано грало на контрасті. Спочатку полюємо у темних лісах, а потім вже під палючим сонцем ганяємось на велоцирапторів по пустелі. Було представлено доволі багато древніх рептилій, як травоїдних, так і хижаків, великих і малих. Таскати можна лише один вид зброї, бо все ж ми мисливець на динозаврів, а не на демонів із цілим арсеналом в кишені. Дозволялось також брати деяке додаткове екіпірування. Ну який же мисливець без трофеїв? У головному меню можна зайти у трофейну кімнату і подивитись, яких тварюк ми вже подолали. Самі ж карти були доволі великими і різноманітними. І це в той час, коли ігор з великими відкритими просторами було не те щоб багато. І рендеринг таких просторів від'їдав доволі багато ресурсів. До речі, нова гра також написана на своєму, тепер вже повністю тривимірному рушієві Atmosphere, який буде використовуватись у подальших іграх компанії. Загалом гру позитивно сприйняли, і вона стала доволі успішною. Після першої частини Action Forms створили продовження, де динозаврів і зброї стало більше, штучний інтелект рептилій став ще кращим, а графіка стала більш деталізованою. Також змінили підхід до ігрового прогресу. Тепер нам видавали певну кількість очків, витрачаючи які можна було активувати певний вид динозаврів, зброї, екіпірування або ж обрати інший біом.
Це дуже збільшувало варіативність та реіграбельність гри в цілому. Загалом створили типовий сіквел. Згодом завезли ще доповнення Ice Age про полювання на створіння з льодовикового періоду. Не питайте, як поруч із динозаврами на одній планеті опинились, наприклад, шаблезубі тигри і інші тварини льодовикового періоду. А ще додали дрон постачання, який підвозив боєприпаси для гравця. В цілому перші проекти Action Forms вдалися і урізноманітнили ігровий процес наче дрібницями, але всі ми знаємо, що саме вони і можуть вплинути на загальне враження від гри. Готуючи це відео, я переглянув багато геймплейних роликів, статей, які датуються 20-22 роком, а все це свідчить про те, що і через стільки часу гравці пам'ятають і люблять ці ігри. І я впевнений, чекаю, що компанія вийде з анабіозу, розбудить свого внутрішнього звіра і повернеться до активної розробки немобільних ігор. А саме, якщо не AAA, то хоча б AA повноцінних ігор для сучасних ПК і консолей. Ну або ж ретро-шутерів, які останнім часом переживають якийсь ренесанс. Brutal Doom, Prodeus і їм подібні, тому зайве підтвердження. Дякую за перегляд, друже. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо так, став лайк, якщо не сподобалось, став дізлайк. Обов'язково коментуй. Наступного разу я тобі розкажу про ще декілька ігор від Action Forms. Бережи себе, слава Україні! Бувай!